Друзі, це я, хлопець із України п'ятдесят дев'ять к. І сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Четверта частина вже. Так, вже четверта частина. У мене пропав мій основний аккаунт, я граю на своєму другому. Бо а я сам не знаю, чого так сталося, чесно. Але я добре так прокачав мій цей аккаунт, і тепер в мене є тут дуже багато гра- таких персонажів багато. Прикольно. І добре, давайте пограємо якийсь режим. Давайте оцей. І візьмемо якогось такого гарного персонажка. Ну, давайте за Лілі. Так. Так, загружається. Так, ми тут. Ну. Беремо ці коробки з, як, ну, з якимись кубиками енергетичними і становимося сильнішими. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой. Метатель. Так, так, так. Так. Так, пробачте, я чуть-чуть запізнився, просто були питаннячка. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. А ну, отак. Йоу, все. Клас. Ух. А де? Давай. Вон там все. А він далеко. Він ближник, але дальній ближник. Тобто він є ближнім, а так нормально б'є. Йоу! Ой-ой. Все. Ну поки. А ну давай, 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 давай. Бам! Бам! Юху! Ми прийшли! Фух! Yes! Так.
Опа. Опа, опа, опа. На. Так, що випаде? Епік. Епік, епік. Міфік! Міфік! Ого! Це так, міфік, але погано. О, нове. Що це на двісті монеток? О, скоро буде сто двадцять п'ять кредитів. А мені треба вісім біт. Треба подивитися, що там наступне буде. Вибрать так, сто Б оп или Бо. Легендарні.
Nice piece of work. Sleeping with the fishes. Yeah! I always get my mark.
Блін, це буде складно, бо я <laughs> чесно не знаю, який вибирати легендарно, просто, ну, скоро буде легендарно. Добре, погнали, погнали, погнали! Поїхали, погнали, поїхали, поїхали. Так. Ого. У мене така тактика, ой-ой-ой. Що з... Ого. Сразу мощні бігають. Там все нормально. Я повинен. Ой-ой, ай-ай, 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 ай-ай. Бум. На! Привіт. Давай, давай, давай. А чого він дизлайки кидає? Ладно. Так. Ворогів не видно та не чутно. Опа, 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 опа. Стоп, тільки не кажіть, що це ті мощні. Це ті мощні. Все, я знаю, де вони. Ага, він тут. Ого, ви бачили? Так. О, завдання виконане. Ще виконую. Ще пройду цей частину Бравл Пасу. О! Так. Зірка, зірочка, рідка. Бі-бі-бі-бі. Я думаю, що б мені таке цікаве зробили. Що це той чоловік? А. М.
Ну, давайте от. Візьмемо Емз.
So overpowered about this.
Добре. Отак буде краще, музика ідеальна. Добре, починаємо, починаємо. Ого, який скін цікавий.
So overpowered about this.
Ну. Давай, давай, давай.
I'm from zombies.
Опа, опа. На. Все, останні вісім біт. вісім біт, вісім біт. Все. Виграємо. Поки що виграємо. Виграємо, виграємо. Использую свою ульту. Давай, давай, давай. О, блін, мене вбив. О! Так, давайте подивимося, як мій той. А, все, перемогли. Мені хочеться прям так складненько.
I'm so overpowered about this.
Я хочу. О! Я чесно не знав, що в мене такий скін. Добре. Мені цей скін. Чесно, я не знав. Добре. Забудемо про цей момент. Так. Починайся. Почався.
Way, jabroni. Let's see what's buzzing.
Так, так. Окей, окей, окей. Ой. Мінус. Мінус перший.
Let's go kick some. Let's see what's let's see what's buzzing.
Ну. Хочу його просто обманути так. Оп-оп. Ой-ой. Йоу! Я двоїх! Я двоїх! Переміг двоїх. Оце так.
Out of my way, jabroni.
Блін, якось все одно легко, але складніше. А ну, давайте подивимось. Це ж як було? Це ж як було?
Ой-ой, ой-ой. Ой-ой, а що це? А чого у нього такий поганий нік? Алло, осуждаю такий нік. Просто кака. У нього нік кака мала. Просто кака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не треба мені. Все, туди його, блін. Пише своєму ніку матерні слова. Все. Господи. Добре, поїхали. Думаю, що більше таких людей поганих не буде. Так, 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 так. Блін, я завжди як Деріл цей. Деріл. Деріл, Деріл, Деріл. Ой, тут. Понятно. То есть Барлі хотів сказати. Ну, воно було обоє робота. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Вже цікавіше. Более цікавіше. Я... О, дякую, Барлі крутий. Знаю, як грати на ньому. Все. У мене ще ульта. Ульта. Так, так, так. Вона завжди тут. Вона весь час тут. Вот так, вот так, вот так і вот. Все, прям. Ого, скільки було мало хп в моїх. Так, я подивлюсь, скільки в мене максимум був. двадцять п'ять. У мене на моєму основному було тридцять чотири, мабуть. Так, тут щось новеньке є, нема. Ого. Якщо б в мене був би Бравл Пас, це як вона? Що це? І ще якийсь золотий Бравл Пас. І ще плюс золотий Бравл Старс. Окей. Так, так, так. Є. Опа. Опа, опа, опа. Все, нем, нема того. Дерева, да, дерево це. Іноді путаю. Юх.
Блін, ну щось останнім часом виграю, чесно. Я чесно, якось багато разів виграю. Це для мене якось слишком, що я так часто виграю. Странно, просто странненько. Так, так, так. Опа. Вони не знають, що я. Ой. Ну ладно, ладно, ладно. Вже знають, що я тут. А, ти ж тут. А, це легко. Що він тупо не знає, що це. А. Я думав, він в нас стрільне ультою, а ця ульта тільки е, возобновляє своїх. Давай, давай, давай. Все. Перемагаємо, перемагаємо, друзі. Так. Опа. Цей Battle Pass новенький. Тисячу монет. Хочу подивитися. Як... Ой, ну це я хотів, не хотів. Так, хочу подивитися, в якого, якого є такий великий. Якийсь гаджет може на, на когось. Так, так. Десь Silver. Були. Оце ось полезнее, чесно. Давайте по моїй тактиці знову так зайдемо і помочимо їх. Помочимо. Постріляємо. Попереможемо. Опа! Тут вже складні. Складні, чесно. Ой-ой, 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 ой-ой. Хоп. А чо? О, ю! А ну. Опа. Оце він так бив. Ого, дивіться, гітара. Це пасхалка на якогось там. На Драко. Це якийсь новий персонаж, якийсь прикольний. Опа. Ой-ой-ой. Але.
Ай-яй-яй. А ну все, загнав його. Ой. Ой. А, все, переміг. О, це у нас новеньке, новеньке, новеньке. Стардроп. Це як зірковий дроп на український буде. Стардроп. Так, нова гра, подивлюсь. Тут все. Все в мене є. Один рандомний стардропчик. Попчик. Ей.